Порівняти з нулем. Логарифм за основою два числа шість. Тобто в тебе є завдання логарифм за основою два числа шість і нуль.
Угу.
Тут треба згадати, що таке нуль в логарифмах. Який логарифм дорівнює нулю? От яка мусить бути основа і який аргумент, щоб він дорівнював нулю?
А, це коли основа є, а аргумент один.
Основа, яке ж число, аргумент одиниця, правильно, тому що будь-яке число в нульовому степені – це одиниця. Отже, ми можемо записати замість нуля, що нам треба порівняти логарифм за основою два числа шість з логарифмом з основою два також, бо основи мусять бути однакові, щоб порівнювати, числа один. Тобто переходимо від нуля до логарифму з тою самою основою, яка в нас є в умові. Це важливо.
Да.
А далі порівнюємо так, як ми навчилися. Значить, спочатку визначаємо, яка це функція, зростаюча чи спадна. Оскільки основа більше за один, то вона зростаюча. А це означає, що який знак між аргументами, такий знак і між логарифмами. Так як шість більше за один, то логарифм за основою два числа шість також більше за логарифм за основою два числа одиниця. І звідси вже робимо висновок, що логарифм за основою два числа шість більше нуля. Давай ще один приклад візьмемо. Наприклад, порівняти з нулем логарифм за основою п'ять числа нуль цілих дві десятих і нуль. Діємо так само. Замість нуля записуємо, який логарифм тут буде замість нуля.
Логарифм з основою п'ять, один.
Так, правильно, за основою п'ять одиниці. Далі визначаємо, зростаюча чи спадна функція. п'ять більше за один, зростаюча. Так як нуль цілих дві десятих менше, ніж один, то в зростаючій функції значення логарифма першого також буде менше, ніж логарифм за основою п'ять числа один. Менше, менше. А звідси висновок, що логарифм за основою п'ять числа нуль цілих дві десятих менше, ніж нуль. Від'ємне число. Тобто під вісю х буде вже ця точка на графіку цього логарифму. Ось так порівнюється з нулем.